Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні поговоримо з вами про ще одну новинку Avon, а саме про ось такий крем для шкіри навколо очей. Це в нас серія anew «Енергія протінолу». Дуже багато компанія про цей крем розповідала, багато різних роликів, все дуже нахвалювали цей крем. І також він мені приходив на затест, тому я місяць протестувала і в мене є свої думки щодо цього крему. Отже, перед тим, як почати обговорювати, хочу вас попросити, щоб ви підписались на мій канал, щоб ви поставили вподобайку і коментували, звичайно. Пишіть, як вам, користувались ви чи ні, і чи ви також задоволені цим кремом, так, як його рекламує компанія Avon. Чекаю вас в коментарях. Отже, тепер давайте перейдемо до самого обговорення. По-перше, давайте спочатку почнемо з того, що я точно побачила, який ефект, який мені сподобався. Після місяця використання я скажу, що шкіра стала реально більш така пружна, навіть, я б сказала, можливо, трішки підтягнута, така гладенька. І щодо зволоження. Зволоження дуже тут таке достойне. Я б навіть сказала, що тут не тільки зволоження, а ще й живлення, так як текстура цього крему, вона така поживна, більш така щільна. Це те, що мені сподобалось. Тепер, щодо, тут заявляється, що в цей крем є, в нього є така, як сказати, ознака, це фотофільтри. Завдяки оцим частинкам, таким перламутровим, які є в складі цього крему, то він повинен так висвітлювати, можливо, так якось проломлювати світло, що здається, що якщо у вас є якісь там трішки синці під очима, то вони висвітляються. Скажу так, що да, можливо, трішечки щось є, але не скажу, що дуже. Якщо у вас така є проблема, що у вас прям дуже такі якісь синці, то я думаю, він, звичайно, вам там не замінить якогось консилера. Ні. Ну, такий злегка, якщо у вас немає такої явної проблеми, то так, щось трішки висвітлить. Це так. І ще, цей крем повинен розгладжувати зморшки, там, мімічні, гусячі лапки, оце все.
Не скажу, що я дуже щось помітила, так як так, в мене є мімічні зморшки під очима, так як в мене дуже активна міміка обличчя. Ну, скажу так, можливо, щось трішечки і зменшилось, але щоб так дуже помітно, ні, вони в мене все одно залишились, не знаю. Можливо, якщо потрібно було до цього крему там іще якісь приспособи, там якісь ролики, щоб це була краща дія, так тоді повинна була компанія якось це додумати. А просто використовувати без допоміжних засобів, без яких-небудь там роликів, просто крем, то ну, не скажу, що якийсь суперефект. Можливо, потрібно трішки довше користуватися. Так як я місяць, ну, буду використовувати, звичайно, до самого кінця цей крем і побачимо, який буде потім ефект вже в порожніх баночках. Потім розкажу після, як кажуть, повного тестування до кінця. Ну, а так не скажу, що якісь там супер мімічні зморшки прибрало. <clears throat> Ні. Отже, це такі основне все, що я помітила. Ну і ще, що хочу сказати наостанок, що коли наносиш крем, то є таке невеличке пощіпування саме цієї зони, куди ви наносите. І це не тільки я помітила, я наносила цей крем чоловіку під очі, ну так захотіла, <laughs> щоб він також спробував. І він також відразу сказав, що ось, а що воно так щипає в мене, туди, куди ти нанесла. Тому, ну, я думаю, що це якісь там такі компоненти є, які починають взаємодіяти із шкірою, і, можливо, такий ефект викликає. Ну, я так думаю. Тому що, ну, ніяких більше ж не було, ні подразнень, ні покраснінь, нічого. Думаю, що так потрібно. Тому зверніть на це також увагу. Отже, отакий був мій відгук. Пишіть, згодні ви зі мною чи ні, які ваші спостереження. Ну, якщо ви користувались, звичайно, там якийсь також період. Буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Отже, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал і ділитися своїми враженнями від використання. І пишіть, що б ви ще, які б ви хотіли відео бачити на моєму каналі. Було б дуже цікаво. Я хочу спробувати новий формат відео, побачити, як зайде чи ні на каналі.
Так як я дуже часто хожу по секондам, вибираю там якийсь собі такий одяг для якихось образів, то я подумала, можливо, зробити таке щось, як я буду там знімати фрагменти із самого секонду, як я там хожу, щось вибираю, потім як я в примірці це і потім вже я зберу в секонді на якусь суму образ повністю, і потім вже відзніму саме там вже вдома, що я купила, і повністю весь образ, там розкажу, скільки там це все коштує. Напишіть, як вам хотіли б таке відео бачити чи ні на моєму каналі. Буде цікаво дізнатися. Отже, тепер вже побачимось в наступному відео. Точно поки що не знаю, що це за відео буде, але щось цікаве. <laughs> Тому чекайте. Скоро побачимось. Всім па-па!